Просто відмінно. Слон долучився до гри, не зробивши жодного ходу. І тура долучилася. Так? Ми вже трьома одиницями, ферзем, слоном та пішаком атакуємо пункт G5. Ну і не пересуваючи фігури, назви мені доволі легкий мат у два ходи у цій позиції. Все те, я думаю, зробиш впевнено. Білих мат у два ходи ми ставимо.
Може, пішаком на G5?
Ти не впевнена?
Ні. Ні.
А чому? Давай ти подивишся і впевнено назвеш.
Да, впевнена.
Ну ось, навіщо нам ця невпевненість? Навіщо? Все рівно, знаєш, оця фраза «може». Бо деякі люди думають, що якщо вони кажуть «може», а потім хід буде невірний, то це їх як, ну, не зарахується, що вони невірно вирішили. Все рівно невірно. Тому навіщо тобі може, навіщо себе ну, це, додаткову якусь там напругу собі шукати? Може, не може. Ти порахувала, ти вмієш рахувати на два ходи, ти вирішуєш задачки вдома на мат два ходи. Ти бачиш, що тут мат два ходи. Все, ти впевнена. Ти повинна бути впевнена, що ти тут ставиш мат. І тобі все рівно, хто сидить напроти. Хоч Магнус Карлсен, хоч всі чемпіони світу разом. Ти ставиш тут мат. Яка різниця, хто напроти, коли ти ставиш мат? Так?
Так.
Молодець. АЖ – це подвійний шах. Від подвійного шаху за правилами можна йти, втікати лише королем. Це на G7. І тоді мат в один хід як ти ставиш?
Ферзем на F7.
Під захист слона. Молодець. Ось ти відмінно назвала весь варіант. Чогось ти так сьогодні дуже повільно, може дійсно втомилася у школі. Але все тут...
Але сьогодні не було школи, сьогодні була тривога, я на гімнастиці втомилась.
Ну так можна було тоді не сьогодні, а на завтра домовитися. Ну, вже добре, як домовилися, домовилися. Зараз все відмінно ти назвала. Для чого ми подивилися цей варіант? Звичайно, мало хто з тобою так буде грати. Але тут головне не те, щоб завчити ось саме цей варіант, але пам'ятати ідеї. Бачиш, хід F6, в коня забрав поле, ферзя обмежив.
Послабив діагональ одну, послабив діагональ другу. До речі ж, білі по одній діагоналі почали атаку, а тепер по іншій послаблені. Бачиш? Всі мінуси хода F6 сказалися. І білі поставили такий гарний мат. Так от і тут, коли ми граємо за чорних, давай вже підсумок підведемо того, що ми подивилися. Ось ти граєш за чорних такий дебют. Я, в принципі, на Е4, Е5 не раджу грати. Ну, якщо граєш поки, ну, треба хоча б, ну, щось знати, так, щоб не давати суперникам таку перевагу, як ти в партії, ну, ось відразу дала фору. І так суперник дуже сильний, досвідчений, першорозрядник, а ти йому ще фігуру подарувала. Так, звичайно, ну, важко без фігури. Так ось, у цій позиції ми вивчили, що за чорних який найкращий хід? М?
Що-що?
<laughs> Який найкращий хід тут за чорних ми сьогодні вивчили?
А. Пішаком на d4.
Але на d5. Так, над нотацією ви почули, як працювати, але ти запам'ятала, молодець. І у випадку слон b5 кінь йде в центр, і все в нас в порядку. І ми бачили, наприклад, що прожинати відразу цього коня не вийде, тому що чорні навіть виграють. Так, добре. Ми такий маленький відрізок сьогодні з тобою відпрацювали, але я сподіваюся, що ти це запам'ятала добре і не будеш вже у наступних партіях грати ось так. До речі, в турнірі ти ще в одній партії, там теж з шахістом з рейтингом 1900, ти на четвертому ході, тут, здається, кінь Е4 з кимось побила, а ну дай. Це в останньому турі було, це, мабуть, десь тут. Так. Ти чорними повинна було бути. О, ось, я ж пам'ятаю партії, я їх коментував вже ж. Твоєму батькові надсилав це. Ось ти за чорних грала, так? Проти доволі сильного шахіста, і тут побила конем. Конем бити зарано, тому що після ДЕ в білих велика перевага. І вони загрожують, я тобі за білих це показую. І вони загрожують ось на слон c5 виграти таким ходом ферзь d5. Напасти на мат і на коня. Бачиш?
Так.
Тому ми домовились, що у твоїх наступних партіях ти будеш бити лише ЄД в такій позиції, і на Е5 обов'язково ходити d5. Так?
Так.
Все, ну, значить, якщо ми це вивчили, якщо ми збільшили твої знання, То, хоч ти була й втомлена після гімнастики, але ми зустрілися не зря. Ти отримала нові знання і будеш тепер їх використовувати і, звичайно, ставати грати сильніше. І вправа по дружбі з фігурами теж кожного дня вирішуй, окрім вирішення тактичних завдань, і в тебе кількість зівків суттєво зменшиться. І, звичайно, ти будеш грати набагато краще. Добре, ну, я тоді вже з Романом домовлюсь про там наступний тиждень, коли у вас тоді, щоб не було гімнастики краще, так, Юлія?
Так.
А, Аделіна відповіла. Добре, ну я в тебе почув. Коли не буде гімнастики, ми тоді зустрінемося, щоб ти ще краще займалася. Але бачила всі комбінації, які ми вирішували в попередньому завданні, всі назвала, всі ходи назвала, молодець. Добре, гарного тобі вечора, до наступного тижня, до побачення.
До побачення, до
До побачення.
До побачення, Юлія.
побачення.